Торцовка S L тридцять один L, дві тисячі двісті номінал потужності, з протяжечкою торцовка. Зараз запускаю і дивлюся, що воно нам покаже тут по витраті. Я забув показати, що вона дійсно була підключена в станцію, але вода. От. І я думаю, ви бачили по екранчику. Я тут трошки нарізав ось брусочків отаких. Я не можу сказати, що я відчував якусь, знаєте, недостатність потужності. А все, як на мене, було супер. Вона просто заснула, все нормально, не переживайте, не поламалась. Блін, класно, навіть на будові може виручати і така штука. Посилання в шапці профілю і на торцовку, і на станцію. Ну, кубик, якщо хочете, просто так новою поштою відправлю.